Ну, ще рано говорити зараз про реакцію. Поки що тільки відбулося відкриття і е, е, три місяці буде, так би мовити, ознайомлення, то, що називається громадськості французької з виставкою Пінзеля, а не тільки французької. Мені здається, що в основному, власне, на виставці Пінзеля будуть не французи, а ті відвідувачі Лувру, котрі, е, ну, в основному ті, котрі йдуть до е, Джоконди. В тому є, звичайно, якась іронія чи спекулятивний момент, але в кожному разі дорога до Джоконди значною мірою пролягає, власне, цей маршрут попри виставку Пінзеля, і так чи інакше будуть туди е, заглядати. Що стосується Пінзеля, то треба теж собі усвідомити, що оця смішна формула «Львів – маленький Париж» чи е, «Пінзель – це наш львівський Мікеланджело», е, звичайно, є, ну, дуже сильним надужиттям. Пінзель цікавий сам по собі, безсумнівно, цікавий, власне, як екстраординарний, якийсь крайньо, крайньо е, дивний е, майстер. Мало того, ця виставка Пінзеля у Луврі, вона стоїть в ряду виставок, власне, таких дивних майстрів, дивних художників, скульпторів із Центрально-Східної Європи, котрі викликають, ну, якесь таке велике здивування. Вони зовсім не, майже не, не укладаються в багато таких класичних е, стратифікацій загальноєвропейського е, стандарту, умовно кажучи. Е, найближче, що є до Пінзеля, це, в принципі, напевно, Ель Греко. Е, буквально в тому ж самому Луврі висить е, розп'яття Ель Греко, картина, котра значною мірою нагадує те розп'яття, яке поїхало із села Годовиці спочатку до Львова, а зі Львова до, до Лувру. Так що це, це є процес, котрий ще розпочинається. Мало того, цей процес потрібно стимулювати, його треба розвивати, він сам по собі не буде, так само, як само по собі не сталася ця виставка. Це тільки такі наївні люди можуть собі уявити, що геніальність Пінзеля, Пінзеля призвела до того, що відбулася його виставка в Луврі. Якщо б над тим не працювали багато років і багато людей, то цього все одно б не відбулося. Тому сьомого січня, ну, як, на жаль, сьомого січня, бо у нас, власне, Різдво, у, в Парижі відбуватиметься наукова конференція, е, яка буде присвячена е, творчості Пінзеля, тому що і в ній, і в походженні, і в суті цієї творчості більше білих плям, ніж, ніж чогось, що відкрите. Е, і над цим ще треба працювати, і працювати багато років. Е, слава Богу, той процес, який розпочали ще у міжвоєнний час Мистецтвознавці зі Львова, в основному, правда, поляки, продовжується. Ми, наприклад, як журнал \Ї, ми готуємо наступне число, присвячене Пінзелю, Львів епохи Пінзеля, де ми просто для початку хочемо перекласти ті наукові статті, котрі були написані, ну, фактично вже сімдесят-вісімдесят років назад. Зараз наші дуже часто, так звані, умовно кажучи, мистецтвознавці просто їх перекладають і переповідають, видаючи за своє, що не дуже є коректно. Тому ми хочемо надрукувати просто ці тексти, щоб вони заіснували в науковому <clears throat> контексті. І після того треба працювати. Працювати над розкриттям таємниці його походження, таємниці його творчості, ну і так далі. Тобто сприйняття Пінзеля буде ще формуватися і формуватися. Це тільки перші кроки.